З початку війни кам'янчанам активно допомагає міська влада, аби малозахищені верстви населення мали змогу отримати гуманітарну допомогу. Комунальний заклад «Центр надання соціальних послуг» отримав від районної військової адміністрації гуманітарну допомогу у вигляді муки для мешканців міста пільгових категорій по 25 кг на одну людину. На пунктах видачі почали активно видавати її. Усі деталі далі у сюжеті.
Список отримувачів гуманітарної допомоги від районної військової адміністрації склав департамент соціальної політики міської ради. Для зручності кам'янчан муку можна отримати у трьох пунктах видачі за адресами: Свобода 36, центр міста, проспект Перемоги 45, лівий берег та вулиця Менделєєва 21А, південний район.
Туди ввійшли особи похилого віку, які отримують соціальні послугу догляд вдома, тобто до них ходить соціальний робітник і надає допомогу. Туди увійшли особи з інвалідністю, які перебувають на обліку в організації УТОС, УТОГ, в громадській організації «Лелека», «Радість жити», а також дітки з інвалідністю, які також отримують соціальну послугу, сім'ї, які опікуються неповнолітніми дітьми і перебувають на обліку під соціальним супровідом, багатодітні родини, у яких більше 5 діток, і також сім'ї загиблих. Всі люди, які відносяться до цього статусу, можуть взяти з собою паспорт, прийти отримати або попросити своїх рідних, близьких.
Пані Алла втратила сина у 2014 році в АТО. Розповідає, що отримує допомогу не вперше. Наразі опікає пиріжки для наших захисників на передову, тому така допомога важлива не тільки для неї, але й для наших хлопців.
Мій син загинув у 2014 році. Я дуже вдячна меру і людям районній військовій адміністрації, що не забувають. Ось сьогодні ми теж отримали допомогу. Дуже вдячні. У нас група, ми часто випікаємо.
Також до Центру надання соціальних послуг надійшла допомога від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Гуманітарну допомогу у вигляді нових зимових речей отримують ВПО, у яких є діти віком від 2 до 3 років. Для того, аби її отримати, потрібно підготувати усі необхідні документи батьків та дитини і звернутися до центру по проспекту Свободи 36.
Також комунальний заклад «Центр надання соціальних послуг» отримав гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених осіб, у яких є дітки віком від 2 до 3 років. Це зимовий одяг, там є курточка, є чобітки, шапка, шарф і тепла одежа.
Також представники центру анонсували, що допомогу у вигляді зимових речей незабаром мають отримати діти-переселенці віком до 14 років.